Вітаю вас, шановні слухачі каналу «Неймовірний світ». Тільки уявіть непрохідні зарості високого бамбука, оповиті густим туманом, і вузьку стежку, що проходить повз високі гори, хащі та болота. Звучить зловісно, чи не так? Саме так виглядає долина хейчжу, провінція Сичуань, Китай. Хейчжу у перекладі «Лощина чорного бамбука». Лощина чорного бамбука – одна з найбільш аномальних зон планети. Тут протягом багатьох років безслідно зникають люди і тварини. У долини є кілька назв – Лощина чорного бамбука і Долина смерті. Ці похмурі назви – плід фантазії місцевих жителів, які буквально застигають на місці перед перевалом Шимень, кам'яна брама, що відкриває дорогу до аномальної лощини. Але чому? Так, є такі місця на планеті, які наводять жах на людей. Незрозумілі звуки, погана видимість і містичні краєвиди дезорієнтують людину і позбавляють можливості міркувати логічно. Однак страх перед хейчжу – це не просто гра уяви. Долина справді приховує багато таємниць, яких давайте обговоримо. На жаль, для багатьох людей прогулянка долиною хейчжу стала дорогою в один кінець. Під час громадянських військових конфліктів 1949 року загін націонал-демократів намагався врятуватися від розправи комуністів у нетрях долини. Усі 30 осіб зникли безслідно, а з трьох китайських розвідників, що йшли їхнім слідом, з лощини вийшов тільки один. Найбільше жертв забрала долина 1950 року. Близько 100 людей зникло безвісти, а повітряне судно, що летіло над хейчжу, раптово почало падати за загадкових обставин. Жодних неполадок не було, і сигнали про катастрофу не подавалися. У 1962 році тут зникла група геологів, за винятком гіда. Також 1966 року безслідно зник загін картографів, а 1976-го зникли інспектори лісничі. Усі, кому вдалося стати свідком зникнення людей, описують приблизно однакову картину.
Раптово на долину опускається густий туман. Усе, що залишається в зоні видимості, це простір на відстані витягнутої руки. Сильна туманність супроводжується дратівливими звуками, незвичними для людського слуху. У цей момент втрачається відчуття часу і простору. Здається, що минуло кілька секунд, хоча годинник показує 20 хвилин. Ті, хто вцілів від подібної навали, стверджують, що коли туман розвіявся, вони виявили, що їхні попутники ніби розчинилися в повітрі разом із таємничим серпанком. Навіть слідів на вологому ґрунті не залишилося. Чого тільки не приписують долині Хейчжу. І зв'язок із паралельним світом, і нашестя інопланетян, і наявність неземних живих істот. Було б навіть дивно, якби це загадкове місце не обростало легендами і небилицями. Багато хто вважає, що долина Хейчжу – це не що інше, як портал у потойбічний світ. А як ще пояснити раптове безслідне зникнення людей? Проте вчені мають свої припущення з цього приводу. У 1996 році в долину Хейчжу було направлено експедицію від Академії наук КНР. Під час численних досліджень нічого паранормального не було виявлено. Усі незвичайні явища вчені пояснили складною структурою геологічних порід, частою зміною погодних умов і виділенням отруйних речовин від рослин. Версія дослідників така. Помутніння свідомості відбувається внаслідок вдихання отруйних парів газу, а безслідне зникнення людей – це результат періодичного розколу земної кори. За словами вчених, жертви подібних трюків природи знаходяться під землею. Чи відповідають пояснення вчених на всі питання? Звичайно, ні. Навпаки, запитань виникає ще більше. Зокрема, чому долину населяють тварини та птахи, якщо в повітрі регулярно з'являються отруйні випари? Як вони витримують такі агресивні умови проживання, які не виносять люди? Чому дослідники не зафіксували великих ділянок розколу земної кори? Там, де зникли люди, нічого не виявлено.
І найголовніше питання – чому саме це місце в його певних межах наділене такими особливими властивостями, ніби це окремий світ зі своїми законами і негласними правилами? Погодьтеся, адже має бути першопричина, але поки що лощина чорного бамбука з її дивними особливостями – загадка навіть з наукової точки зору. А що ви, шановні слухачі, думаєте з цього приводу? Напишіть в коментах. На цьому я завершую цей випуск. Якщо хтось ще не підписався на канал, підпишіться, попереду багато цікавого. Буду вдячний за фінансову підтримку. На все добре, щасти вам!